Я не маю до вас поваги, розумієте? Не маю.
Аналогічно. Будь ласка.
Що, будь ласка? Я у вас не запитував.
Що це таке?
Ну, що це? Це посвідчення учасника бойових дій. Вам достатньо?
Ну, в мене також є. Бачите? Вам цього достатньо?
Це поліція, це не, це не, уча...
Ну, вам, вам цього достатньо?
це не учасника бойових дій. Що ви цим хизуєтеся?
А ви що хизуєтесь?
Я не хизуюсь, ви запитали, я вам показав, я не хизуюсь.
Що ви показали?
Давайте, ви, ви шутника вам не увидели, чи що? Яка мета? От ви мене зупинили, яка мета? От ви порушуєте.
Перевірка військово-облікових документів. Це не до мене питання, чому я тут стою у свій вихідний день.
В смислі? В смислі?
Це ці питання задавайте нашому керівництву, розумієте?
А ви, ви, ви маєте яке, ви маєте якесь відношення до військово-облікового? Так, достатньо?
Я до гори дригом не читаю.
А як ви читаєте? Так, достатньо? У мене немає до вас поваги.
Достатньо. Що я порушую?
Якщо б ви...
Та в мене також до вас немає поваги.
Я, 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 у вас, я у вас запитав, у вас є пенсійне посвідчення, учасника бойових дій посвідчення?
У мене також до вас немає поваги. Ви чуєте? Ви чуєте?
Коли водій пред'явив все ж таки своє посвідчення, посвідчення учасника бойових дій. І що ми чуємо від цього працівника поліції? Чуємо те, що там в мене нема взагалі до вас поваги. Та повага повинна бути не тільки там до військових, до учасників бойових дій, а взагалі до усіх громадян України. Ви зобов'язані мати повагу, ви зобов'язані спілкуватися ввічливо. Це передбачено вашими прямими законами. Мета цієї зупинки – це взагалі перевірка військово-облікових документів. Фу, скільки це буде ще продовжуватись? Є чітко визначені підстави для зупинки транспортного засобу статтею тридцять п'ятою. У нас там одинадцять підстав для зупинки, закон все визначив. Є в нас чітко е, превентивні заходи у вигляді перевірки документів. Визначаються окремою статтею тридцять другою закону про національну поліцію. Взагалі складно щось коментувати, коли бачиш такого працівника поліції, який каже учаснику бойових дій, що у мене до вас поваги також нема. Друзі, що ви взагалі думаєте з цього приводу?